Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ.
Сукня з перероблених пластикових пляшок, куртка з екошкіри та костюм з органічної бавовни. Британська зірка Емма Вотсон має доволі великий екологічний гардероб. За екомоду і акторка Енн Хетуей. Зірка «Диявол носить Прада» навіть не соромиться з'являтися на публіці в речах із секонд-хенду, а також зізнається проти імпульсивних покупок. Дві речі замість однієї. За останні 20 років ми почали купувати удвічі більше одягу, а носити його удвічі менше.
Недавно юбку нашла, купила года два назад, ни разу не одела. То ли забыла, то ли не забыла.
У мене завжди говорять, що в мене дуже шафа велика, багато речей, а я така дивлюся, і мені немає що вдіти.
Платьев, наверное, ну, штук 80 наберется.
Швидка мода заполонила світ. 80 мільярдів одиниць одягу з'являється на планеті щороку. Fast fashion шкодить довкіллю не менше, ніж використання пластику.
Людина може вдягнути свої речі кілька разів, викинути їх на смітник, а вони будуть розкладатися більше ніж 100 років. І це дуже негативно впливає на навколишнє середовище.
Та емоційний шопінг вже не модний. Тепер у тренді мінімалізм. У Британії і США дедалі більше людей відмовляються купувати новий одяг. Вони виступають за барахолки, секонд-хенди та обмін речами. А все тому, що підрахували. Лише у шафах британців нового одягу приблизно на 30 мільярдів фунтів.
Треба побачити мій гардероб. Він у мене дуже-дуже скромний.
Йова Ягер – дизайнер інтер'єру. Йова – екологічно свідома українка. Сортує сміття, майже не купує пластику, а також відповідально ставиться до шопінгу.
Майже 5 років я ношу це пальто. Ці штани десь років 6, а ось ці буци я замовила у українського бренду, і їм вже 2 роки. І вони настільки кайфові, хочу їх носити ще і ще. І рюкзачку, до речі, теж роки 2.
А ця жінка несе речі не з магазину, а у магазин. Поряд з секонд-хендами та комісійками в Україні давно стали популярними благодійні магазини.
За місяць нам приносять від 8 до 12 тонн одягу.
Благодійний магазин у центрі Києва працює вже 5 років. Більшість речей, які приносять сюди містяни, віддають у дитячі будинки та будинки для літніх людей.
Ми популяризуємо ідею, щоб люди давали речам друге життя.
Перші такі магазини з'явилися 100 років тому у Великій Британії, а потім швидко поширилися Європою та Америкою. Зараз благодійні магазини вже працюють у Києві, Харкові, Запоріжжі та Львові.